Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буде коротенький відеоролик, тому що новин небагато, м'яко кажучи. В першій частині відео я хочу вам розповісти про Twitch Dropси, трансляції мегавзводу з два D стилем, розхідниками та, що саме головне, жетонами для магазину серії Легенд натиску. Якщо ви так, як і я, фармите ці жетончики, хочете забрати або один із три D стилів, або, наприклад, прем-машину і добрати залишки, які будуть в жетонах залишатися іншими товарами, то це буде для вас цікава інформація. Далі перенесемося до гаражу і хочу з вами поговорити буквально коротко про е, прем-машини восьмого рівня, які дуже зручно використовувати у лінії фронту. У мене сьогодні був час, я покатав, трішечки пройшов прогресії і хочу з вами поділитися своїми думками. Ну і заодно на обладнання можливо подивитися по цій техніці, яке вам використовувати, якщо ще не впевнені у цьому. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, перше, що будемо розбирати, це, звісно, трансляція мегавзводу. Початок буде у нас завтра, другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о дев'ятнадцятій нуль нуль, а завершення третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року о першій годині. Тобто до пізньої ночі будуть у нас йти трансляції. Бачимо, з кого складається цей мегавзвод стримерів. Я так думаю, що в них точно сто відсотків будуть трансляції тривати з активними Twitch Drops. Можливо, ще будуть на офіційному сайті, але це не точно. Скоріш за все, тільки в оцих от стримерів. Здолайте мегавзвод, отримайте стиль. Звісно, нагородою не стиль буде головною, тому що для нас набагато цінніше буде дещо інше. Якщо подивитися, от ми бачимо, що в нас будуть гарантовані Twitch Drop за шістдесят, за сто п'ятдесят і за двісті десять хвилин перегляду. За шістдесят хвилин перегляду ми отримаємо стандартні Twitch Drops, три великі ремкомплекти, три великі аптечки і три автоматичні вогнегасники. Ніби нічого такого, але все ж таки приємно. І що саме головне, за сто п'ятдесят хвилин перегляду п'ять жетонів серії Легенд натиску. Друзі, ці жетони не враховані в тій таблиці, яка була на офіційному сайті. Вона є, в принципі, на офіційному сайті, в основній в тій таблиці, друзі. Тобто, не знаю, це додаткові, не додаткові, але в будь-якому зайвими, а, випадку вони не будуть. Ну і плюс до того, за двісті десять хвилин перегляду, якщо захочете, вже можете отримати два D стиль у потоці. От така, друзі, корисна інформація, особливо по п'яти жетонах, не пропускайте. Я цю всю інформацію публікую у телеграм-спільноті. Якщо хтось ще не підписався, підпишіться, буде для вас корисно, тому що там інформація з'являється як тільки, так відразу.
Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо вже розбиратися з технікою восьмого рівня, в основному премами, які дуже зручно використовувати у лінії фронту. І так, друзі, перенеслися ми до гаражу, і зараз ви бачите ту техніку, яку я в основному використовую у лінії фронту. Вона вся споряджена з екіпажем, з обладнанням, усіми справами. Починаємо з прототипу шість. Ця машина дуже пасує до лінії фронту, тому що має хороші комфортні ББшки, мені подобається. Так само, до речі, як і Progetto сорок шість або Mars, той, який я також використовую, має механізм дозаряджання. Тут, на відміну від проги, альфа краще, пробиття краще, швидкість польоту в базі також краще. Коротше кажучи, це ще краща машина. Можу її рекомендувати, якщо у вас є прототип шість, споряджуйте по обладнанню, можете таке саме ставити, апаємо динаміку, стабілізацію і все разом трофейною вентиляцією, включно з часом перезаряджання, і буде вам щастя, тому що рухливість хороша, друзі, вогнева міць хороша, звісно, живучості немає, але це не завжди основним являється. Коротше кажучи, можу рекомендувати прототип шість. Так само можу рекомендувати Марс або Progetto сорок шість. У мене проги сорок шість немає, у деяких гравців є, наприклад, Марс і Progetto сорок шість, то вони їх чергують. Наприклад, на Марсу вбили, там поїхав на проги або навпаки. Це все зрозуміло. Так само апаємо усі характеристики трофейною вентиляцією, апаємо стабілізацію, апаємо динаміку. Рухливість хороша у проги, в принципі, дивіться, з турбонагнітачем шістдесят вперед, двадцять три назад, при питомій потужності двадцять один і три. Прекрасно, непогано, плюс до того магазин до заряджання, все зрозуміло, дуже хороша механіка, дуже пасує ця машина до лінії фронту. Також пасує Бізон Т Ц сорок п'ять, має непогану, як для важкого танку, динаміку, хороше бронювання башти, кути, хороші опускання гармати, плюс до того механізм до заряджання снарядів. На три снаряди, разова альфа триста шістдесят одиниць, також дуже заходить до лінії фронту. Граю на ББшках, друзі. На голду практично ніколи не переключаюся, для того, щоб побільше фармити. Тим паче дуже багато картонних машин у лінії фронту грає, бої на восьмих рівнях, все зрозуміло. Шкода Т п'ятдесят шість також дуже крута машина, я її, вона в мене так більше на підхваті, використовую на голді, так само як і в рандомі, хоча можна в лінії фронту і бронебійки перезаряджати, тобто змінювати або п'ятдесят на п'ятдесят заряджати, або ще щось, там уже дивіться. Шкода Т п'ятдесят шість непогана машина, має посередню рухливість, не саму найгіршу, як для важких машин, і е, свою гармату. На два снаряди, друзі, за двадцять два сорок чотири от моїй комплектації перезаряджається вона по чотириста шістдесят середньої шкоди. Тобто за три з половиною секунди можете дві плюшки дати по чотириста шістдесят одиниць. Доволі так непогано, хороша механіка також заходить у лінії фронту. Мені вона подобається по крайній мірі.
Далі йде та техніка, яку я використовую уже не так часто, але все ж таки вона також пасує. Наприклад, еф ве двісті двадцять шість Contradictions. Доволі непогана така машина, має хороше бронювання як для лінії фронту, взагалі по корпусу. ен ел де пробивається простіше, ве ел де танкує, башта танкує, плюс до того ця механіка нова, яка була у британських важких танків, також можна її застосовувати у лінії фронту. Доволі непогана машина. А, з ФАК сто п'ять, навіть з ФАК сто п'ять із оцим режимом, е, снайперського ведення вогню двома гарматами, так скажемо, коли підвищується коефіцієнт точності, стабілізації і так далі, і так далі, коли ви готуєте залп, також заходить у лінії фронту, друзі. Можу рекомендувати, хороша машина, не жалкую, що її колись забрав. Де вона була? На аукціоні. На аукціоні за золото дуже мені подобається. Ну і дуже рідко використовую, але все ж таки ця машина також сюди пасує. Це черепаха Turtle ем ка один. Можу рекомендувати. Шалений де пе ем три тисячі сімсот сім. Хороші, друзі, ББшки, непогане бронювання, яке дуже часто вас буде, е, виручати у цьому режимі. Тут, правда, екіпаж слабенький, дуже треба буде його прокачувати, брошурками брати. Але, тим не менш, сама по собі машина доволі така непогана, хороша, можу рекомендувати. І навіть ще не спробував, але бачу, що дуже часто гравці трапляються ікс ем п'ятдесят сім. Я так розумію, із-за гармати, яка має шалене бронепробиття двісті сімдесят одиниць, середню шкоду за постріл шістсот тридцять одиниць. І середню шкоду на хвилину, до речі, непогано дві тисячі шістсот, як для такої альфи прекрасно. Також, думаю, ця машина заходить в лінію фронту. Пишіть, якщо ви на ній грали, я її спорядив, ще не грав, але все ж таки, думаю, на ній також можна буде відігравати. Звісно, Безеха сто сімдесят шість, якщо у когось є, можна її використовувати. Пишіть, яку ще техніку ви використовуєте в лінії фронту, що вам подобається. Мені буде дуже цікаво, можливо, я ще декілька машин додам до цього списку. А чому я за це кажу, що додам а, до цього списку? Тому що, скоріш за все, або в суботу постараюся, або в неділю буде ще один стрім, е, тільки з лінії фронту. Будемо фармити е, срібло, говорити, буду відповідати на питання. Е, коротше кажучи, буде, як завжди, добре. Це буде вже другий стрім за останній такий період часу. Тобто на минулих вихідних я один стрімчик зробив і на цих постараюся зробити. Буду таку традицію вводити, хоч по одному стріму, щоб на тиждень було. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па.